Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Svidlo. другого вересня вийшло оновлення Fallout сімдесят шість і стартував новий вже двадцять другий сезон «Сучасне життя Аппалачії». Одразу скажу, нових сюжетних квестів чекати не варто, це радше декоративне оновлення. Але не вимикайте відео, тому що є дуже корисні новинки інтерфейсу. Почнемо з нагород сезону. Справді гарний музичний автомат, але він лише для підписників Fallout First. Та нагадаю, ви можете купити доступ до нагород за атоми. Отримані призи цілком окуплять витрати. Отже, у нас тут предмети у стилі Нюка-Кола, кулі для боулінгу, скін для ножа, сторінка шанувальників культу метелика, хатні улюбленці, не надто чиста кухня. Підписники Fallout First отримали нову безлімітну скриню для медикаментів. Верстат. Декор у тематиці Абраксо. Розфарбування силової броні у шахтарському стилі Гарахан. Рожевий Барбі-сет. Джетпак та скін Піп-Бой у стилі Нюка-Кола Квантум. Предмети із атмосферою Sunset Sarsaparilla та сезонний стенд. Річ, що я собі виділила, це місце для багаття. Є також будівельний набір, що нагадує Sanctuary Hills. До речі, якщо ви вперше на каналі, раджу зазирнути на трансляції Fallout чотири на одному житті, де світло ганяє персонажів до першої смерті. А на останній сторінці нагород повторювані предмети, серед яких найцінніше атоми. Головна зміна – оновлений режим майстерні. Тепер у нас вертикальне меню зліва, нові категорії та зручна сітка для варіантів предметів. З'явилися й нові правила будівництва. У налаштуваннях можна увімкнути режим, який дозволяє перетинати конструкції, будувати стіна в стіні, впроваджувати об'єкти один в одного і навіть розміщувати їх у повітрі. Можливостей для творчості стало набагато більше. А як щодо бюджету? На жаль, ні, розробники не подарували нам цієї радості. Напишіть у коментарях, чи вистачає вам бюджету для ваших кемпів. До речі, щомісяця можна брати участь у тематичному будівництві кемпів. Усе це відбувається у офіційному Discord-каналі Bethesda. Посилання в описі.
Ще корисні оновлення. Тепер можна заблокувати предмети, щоб випадково не продати чи не розібрати. Надійна мотлох, якщо загинете, він потрапить у мішечок з лутом. У події «Караван» тепер фіксований час – сім хвилин. Навіть якщо брамен застряг, нагороду отримають усі учасники. Тепер немає значення, хто запустив подію. Усі учасники отримують однакову нагороду. Цифри завданої шкоди тепер розлітаються, наче фонтан. Виглядає ефектно. Також оновлено баланс зброї та карт. Варто переглянути офіційний сайт. У події Ханклаву тепер може випадати будь-який мод із шансом десять відсотків. На Фастнахт вже з'явилися нові маски, але рідкісними вважаються лише сяючі. Є ймовірність, що маска Фастнахт випадатиме в події загарбників зовні з капітана Зета. За календарем бачимо, що з четвертого по восьме вересня у нас подвоєння мутації на операціях. З дев'ятого числа стартують два тижні прибульців, а з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня діятиме подвоєний досвід. З сьомого жовтня на два тижні в Аппалачії повертається подія Mischief Night у новій локації. А з двадцять першого жовтня будемо полювати на горилах із їхніми подарунками та чекати міні-сезону. І не забудьте впіймати нового аксолотля в отруйній долині або у шлаковій безодні. А вже двадцять третього жовтня – День Fallout, тож очікуємо новин від розробників. Тим більше, якщо переміститися в локацію Point Pleasant, то можна помітити невелике оновлення, з'явилися деякі зміни з мостом. Схоже, будується маршрут до нових областей карти. На цьому завершуємо короткий огляд. Залишайте коментарі про новий сезон, підписуйтеся на канал та заходьте на трансляції. Побачимось в Аппалачії або на стрімах.